Ласкаво просимо на наш канал Для моїх дітей. Сьогодні я хочу показати вам одну з наших улюблених пов'язок. Ця пов'язка з дихаючого капрону в маленьку сіточку. Вона повністю пропускає повітря, дуже легка в догляді та не втратить колір після прання. Виглядає по-святковому та підійде як для повсякденного образу, так і для святкового. Розмір один. Він універсальний. Підійде до двох років. Вона є в двох кольорах – рожевому та бузковому кольорі. Щоб дізнатися більше про цей продукт та інші продукти, перейдіть на нашу сторінку в Instagram та не забувайте підписатись на канал, де ми завантажуємо корисні та доступні товари для дітей.